Оздоровчий відпочинок. Медична установа – альтернатива літнього дозвілля та оздоровлення школярів. Таку практику успішно впроваджують в Івано-Франківській дитячій лікарні. Медики кажуть, сімдесят відсотків дітей мають хронічні захворювання. Більшість батьків не завжди мають час для медичного профогляду свого малюка. Окрім цього, не кожна родина може відправити дитину в оздоровчий табір на три тижні, маючи бідний сімейний бюджет. Тому ескулапи спільно із міською владою спробували створити такі умови на базі лікарні. На реалізацію задуму з казни міста виділено майже сто тисяч гривень.
В ці групи ми приймаємо діточок, які в поліклініці знаходяться на диспансерному обліку із хронічними захворюваннями. Це захворювання шлунково-кишкового тракту, це порушення постави, захворювання хребта. Останні два роки ми оздоровлюємо дітей, які спостерігаються в реабілітаційному центрі. Це є захворювання нервової системи і теж опорно-рухового апарату.
В медичному таборі для дітей графік оздоровлення ретельно розписаний. Басейн, фізпроцедури, прогулянки, перегляди мультфільмів в кінотеатрах, заняття фізкультурою та шестиразове харчування. Влаштовують навіть дискотеки.
Ми ходимо на дискотеку і граємо там хустиночки, танцюємо. Я ходжу тут на всі процедури. Раніше мені було страшно, а тепер уже ні.
Я думала, тут буде дуже погано, що я тут ні з ким познайомлюся. А після того, через пару днів, я перестала боятися лікарів, познайомилася з багатьма дітьми. Я почала дружити з і хлопцями, і з дівчатами.
В лікарні оздоровлюються зазвичай діти з неблагополучних або малозабезпечених родин. Наталя Федорчак навідалася до дочки Аліни. Дівчинка в таборі третій тиждень. Однак мама щодня пильнує, чи не забула доня поїсти.
Не всі можуть собі дозволити дитину відправити на оздоровлення, а тут безкоштовне, і дітей оздоровлюють, і харчування безкоштовне, і діти кожен день ходять в басейн на процедури, на п'янку. От дуже вони, їм подобається ця п'янка, вона і корисна. І я рахую, що дуже гарно і дуже добре от зробили для дітей оцей профілакторій оздоровчий.
Лікарі кажуть, в таборі вони працюють за сумісництвом ще й волонтерами. Окрім того, що лікують своїх підопічних, дають поради, повчають та дбають про комфорт.
Ці дітки потребують уваги, потребують доброї поради, потребують е, якоїсь, я навіть не знаю, ласки від нас. Вони до нас приходять як до матерів. Це абсолютно інший контингент діток. Ці дітки прийшли оздоровитися, вони тут прийшли відпочити. Вони ходять, плавають, займаються фізкультурою, розповідають нам про свої хвороби, про свої радості, про свої е, Я знаю, як гарні, приємні враження, що їм добре, що їм зле, тому що і ці, цей контингент людей абсолютно не до порівняння. Хворі діти і здорові діти.
В медичній установі вже оздоровили понад сотню школярів віком від шести до вісімнадцяти років. Зараз лікарі готуються до третьої відпочинкової зміни. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.